Під своїм останнім постом, який про групи японської мови, я отримую коментар про мої груди. Знаєте, я живу в Японії, і я останні сім років я не жила в Україні. А, да, я можу вам розповісти причини, чому так сталося, але знаєте, що було найголовніше в цьому списку? Те, що я не почувала себе в безпеці в Україні. У мене були такі кончені історії, зв'язані з чоловіками, які чомусь думають, що вони можуть мені на той момент сімнадцятирічній, вісімнадцятирічній дівчині, яка навіть не, но, не вночі, там сьома вечора, восьма вечора, йде додому розповідати, як вона має вдягатися, чи взагалі просто підійти і намагатися задрати юбку. Мені було вісімнадцять років, тільки-тільки, день народження. Якийсь чмо підійшов на вулиці і просто тупо в наглу з спини до мене підійшов і тупо почав задирати мене юбку. Я так перелякалася, я вам просто передати не можу, наскільки я перелякалась. І це тільки один епізод мого життя, розумієте? Я останнім часом отримую ось цей коментар під моїм постом про мої груди. Слава Богу, останнім часом я живу в суспільстві, де дійсно в Японії ніхто не звертає увагу на те, як ти вдягнений. Якісь непонятні чоловіки в інтернеті приходять до мене, я навіть не знаю, хто ти такий. Ти про мене ніхрена не знаєш, ти приходиш і залишаєш якісь, якісь какашку під моїм постом. Причому, я вам більше скажу, людина прийшла, спочатку залишила коментар взагалі без аккаунта свого. Ну, типу, просто, типу, вообще, пустий аккаунт, про груди мені написав. А потім приходить, я дивлюся, ну, декілька днів точно пройшло, дивлюся, ті ж самі слова, але тепер вже від живого аккаунту. Ті ж самі слова. Причому від жінок я такого не отримую, серйозно вам кажу. Просто історія. У мене був друг. Пам'ятаєте та історія, коли мене задрали юбку на вулиці, той чувак намагався задрати юбку. Просто, коротше, у мене був балончик. Звісно, я йому пшикнула тому балончиком в очі, тому що, ну, якби я злякалась. Я вам більше скажу, у мене цей балончик з'явився, тому що мені цей офіцер його подарував. Причому зі словами подарував: пшикаєш і тікаєш. Ось цей коментар, він мене просто... просто вбив морально. Я не стикаюсь в Японії з тим, що мене оцінюють ось так. Да, я не кажу, що японці типу гарні, там теж свої приколи були і є, і будуть, але, але я відчуваю себе тут в безпеці. Я в другу годину ночі виходжу на вулицю, я просто гуляю, і я відчуваю себе абсолютно повністю в безпеці.